Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Разом граємо, мову розвиваємо. Тема сьогоднішньої зустрічі – меблі купували, в кімнаті розставляли та знайомство зі звуком Ш. Привіт, діти! Сьогодні я вам хочу розповісти казку «Три ведмеді». Якось вранці, взявши кошик, Марійка в ліс пішла. Дуже скоро заблукала. Стежкою вона пішла і будиночок знайшла. Який великий будинок! Мабуть, тут дуже багато кімнат. Діти, давайте пригадаємо, які кімнати у будинку. Як називається кімната, коли заходиш в будинок? Вірно, передпокій, а ще називаємо його коридор. А як зветься кімната, де люди готують їжу і їдять? Так, це кухня. Як зветься кімната, де люди сплять? Молодці, це спальня. А як називається кімната, де зустрічають гостей і збираються усією родиною? Так, це вітальня. А як зветься кімната, де живуть діти? Молодці, це дитяча кімната. Ви розумнички. Слухайте далі казку. Марійка двері відчинила і в будиночок зайшла. Що ж побачила Марійка? Так, це передпокій. Які меблі потрібні, щоб подивитися на себе перед тим, як виходити з дому? Вірно, трюмо. А куди можна поставити взуття? Молодці, на поличку. А на що можна присісти, коли взуваєшся? Добре, на пуфик. Марійка далі пройшла. Що побачила? Це кухня. Куди можна скласти посуд? У кухонні шафи. А які меблі необхідні, щоб пообідати? Так, стіл та стільці. Марійка їсти захотіла. На стілець вона присіла, та незручно стало їй. Пересіла на малий.
Мисок з кашею теж три. Важко Марійці вибрати. З кожної миски їсть вона, а зручна лише мала. Марійка кашу всю доїла, дуже спати захотіла. Куди Марійка пішла далі? Так, до спальні. Це спальня. На чому можна спати? Добре, діти, на ліжку. А на що можна поставити лампу? Розумнички, на тумбу. А куди можна скласти речі? Все вірно, діти, у шафу. З ліжок трьох Марійці треба обрати. Де ж зручніше буде спати? На великих все не те. І не так, а маленьке в самий раз. Марійці спати прийшов час. Марійка солодко спала. В дім свій зайшли ведмідь і ведмежа, ще й ведмедиця. Зовсім це не їхня хата. Кашу хтось із мисок їв, на стільцях усіх сидів. Ведмежа як закричить: "Подивіться, хто там спить!" Підійшов до Марійки він, каже: "Я ведмедя син". Маша з ліжка зістрибнула, мовчки головою кивнула, у вікно вона стрибнула і побігла, що є сили, а ведмеді розгубились. Ну що, діти, сподобалася вам казка? А давайте згадаємо, куди пішла Марійка. Вірно, до лісу. А що з нею трапилося? Так, Марійка заблукала. А що ж далі з Марійкою трапилось? Так, вірно, вона по стежці пішла і будиночок знайшла. Що Маша побачила в будинку? Так, стіл, стільці, а на столі стояла каша. Скільки було тарілок з кашею? Вірно, три. Велика, менша і найменша. З якої тарілки їла Марійка? Молодці діти, з найменшої тарілки. Після того, як Марійка поїла, що вона зробила? Пішла до спальні і лягла відпочивати. Молодці. Хто повернувся з прогулянки? Так, сім'я ведмедів. Тато ведмідь, мама ведмедиця та маленьке ведмежатко. Хто знайшов Марійку? Марійку знайшло ведмежа. Ви молодці.
І що зробила Марійка? Так, вистрибнула у вікно і втекла. А як себе поводили ведмеді? Ведмеді розгубилися. Молодці, діти, ви розумнички. Щось ви, дітки, притомились. Нумо, підіймайтесь і веселу руханку разом з ведмедиком потанцюйте.
Лісі на галявині музика гуде, в лісі на галявині руханка іде, в лісі на галявині тупає ведмідь, і звірят запрошує, руханку робіть. Гу-гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу-гу, бум-бум-бум, гу-гу-гу, брум-брум-брум.
Діти, а де продають меблі? Вірно, у меблевому магазині. Вирушаємо до магазину. Подивіться, які меблі стоять на вітрині. Вірно, два крісла і один диван. Молодці. А на цій вітрині що стоїть? Два дивани і один квадратний дерев'яний стіл. Добре. А на цій вітрині що стоїть? Так, одне ліжко і дві шафи. Розумнички. А на цій вітрині що стоїть? Так, один круглий дерев'яний стіл і чотири дерев'яних стільці. Вірно, діти, ви молодці. Все правильно назвали. Бачите, як багато меблів у меблевому магазині. А зараз, діти, я вас познайомлю з новим звуком. Звуком Ш. Уважно послухайте слова і визначте, де в цих словах стоїть звук Ш і який він. У слові шафа. Де знаходиться звук Ш? Молодці, на початку слова. А він який? Шафа. Так, твердий приголосний. І позначаємо його однією рисочкою. Молодці. А у слові душ. Де стоїть звук Ш? Так, наприкінці слова. А він який? Душ. Так, твердий приголосний. І позначаємо його однією рисочкою. Давайте зробимо звуковий аналіз слова суші. Який перший звук у цьому слові? Суші. Так, звук С. Він твердий приголосний і позначаємо його однією рисочкою. А який наступний звук в цьому слові? Суші. Який звук ми проспівали? Так, звук У. І він голосний. Позначаємо його кружечком. А який наступний звук в цьому слові? Суші. Так, звук Щ.
Він який? М'який приголосний, і позначаємо його двома рисочками. А який же ж останній звук в цьому слові? Суші. Так, звук І, і він голосний. Позначаємо його кружечком. Молодці, діти, придумайте слова зі звуком Ш і зробіть звуковий аналіз цих слів. Діти, ви сьогодні були розумничками. До побачення, до нової зустрічі!